Так, друзья, всем привет! Рады вас приветствовать на своем канале. Сьогодні у нас останнє поле. Останнє поле по уборке. Ну як, наше, це ще наше поле. Дуже поздній посів. Не вспіли, було зелене, тоді задощило. А це ось поки сьогодні погода, убираємо. Навіть пилячка є. Ну, по потерям, що я вам скажу, трошки там пустого є. Трохи висипається з цього. Та вона вже, знаєте, як ото пересушена. Чи навіть не пересушена, а жахнута погодою. Вона вже коснувся і сипеться сімочка. Не знаю, скільки тут кусочок гектар 8, може 7. Це ми почали. Ой, чесно, края і мать два круга він зробив. То 80% висипали, щоб не катати, бо та ну, воно трамбує, блін, зараз земля сира. Трамбує, а тоді заїдеш, там може пахать буду, заїду, а воно этот, буде грудку вивертатиме там. Нікому, як то кажуть, не нужно. Косили вчора ми почали. Це в нас якби було время, як вам об'яснити, було время, щоб люди там теж просили допомогти. Пообіцяв, що скосимо. І думаю, поки ще подивились 2 дні, коротше, в нас сьогодні і чи вчора і сьогодні, оце в нас погода, що дозволяє убирати. Потім починаються дощі. Дощі там і вже кажуть, сніг там якийсь, вроді там хтось бачив буде. І виходить як? Получається, що я так прикину, думаю, ну нормально, хай підсихає ще сьогодні. А завтра заїдемо. Ну, вчора ми, типа, вчора я думаю, хай підсихає, а завтра заїдемо і будемо косити.
своє. Воно вже підтряхне. Ну, в принципі, бачите, не прогадали. Зараз у нас 3 часа дня, ще сонечко світе. Ну, нам тут буквально ще, якщо все нормально, то час, півтора, і ми його, в принципі, там, хай навіть 2 часа, і ми його уберемо. Бо вже так на дворі вже аж починає під нос замерзає. Комбайн шелестить, паличка тріскотить. І все. Значить, по влагі. Вчора косили 13 була влага. Сьогодні по влагі в нас. Ну, я цю ще не міряв. Зараз ми, кстати, підемо в ЗІЛа, з вами і поміряємо. У мене влагомір є. На елеваторі, <clears throat> сьогодні на елеватор возив вчорашню последню машину, ну, вечором, що накошена. То, получается, по моєму влагоміру показало 10,5. А заїхав на елеватор 12,5. Ну, це таке діло. Елеватор, як вони там міряють, може, так написали, бо зараз я вам покажу сімочку. Оце на такі сімочки ставлять сорність. От, хлопці, хто дивиться, зараз, от, допустим, відео, я вам навіть не казатиму. От ви самі для себе угадаєте чи ні. Зараз покажу сімочку, і яку поставили сорність на елеваторі. Ось дивіться, така сімка. Така сімка. Отак, бачите, края, там щоб угли. От подивіться і скажете, хто скільки думає, що поставлять сорність. Зараз я вилізу, возьму. Десь в мене тут влагомір був. А, немає. Ні, влагомір в машині остався, я його не взяв. Ну нічого, приїдемо на базу, поміряємо. Коротше, в коментарях, я думаю, що ті, хто хотів, ті написали, скільки сор. Поставили на елеваторі мені 6,4 сорності. Ну, там даже, я не знаю, що там треба брати, щоб набралось там 6%. Там просто дело в тому, що елеватор делає на аналіз, коли забирає сімочку, вони там нема нікого, вони самі зайшли, закрились і ото, що вони там її роблять, <clears throat> чим вони її міряють, це непонятно. Ну, коротше, 12,5, 13 і 6,4 сорність. От вам і урожайність наша. Ну, дивіться, пилячка вже йде за комбайном. Получається, 200 гривень стоїть тона за сушку, 200 гривень тона процент. Тобто за 1% з вас знімають 200 гривень з тони.
Пилячка, да, пішла? Ой, запах жнив. Нравится мені цей запах. В общем, мужики, виходить що? Виходить, я привіз 13% влажності вчора. База 8. Тобто у нас 5% лишня влага. Значить, елеватор наш працює як? 5% вони, значить, знімають 200 гривень за процент. Це 1000 з тони з вас знімають, мінус 1000. Значить, ціна на сьогоднішній день на елеваторі у нас дають 12 700. Вчора було 12 500, вечором ціну підняли 12 700. На этом самому мені хлопці казали, на потоках, Дніпровські потоки, може, хтось знає. На потоках, значить, сьогодні виставили 12,9 ціна. Була 12,8. Тобто іще плюс сотка потоки. Тобто, мужики, ну це таке, якби для общого развития. Ну, конечно, до хера пустої, блін. Ну, а що ти зробиш? Воно вже і так позднє, блін. Позня семочка. Ну, десь буває, може, і з жатки випадає, теж ж така, тільки коснешся, блін, і лущить. Короче, 12,9, наш елеватор бере 12,7. Ну, я вам так скажу, єдиний елеватор у нас тут, який бере, що, ну, ми можемо повезти, то що воно мокре. І все. Так, допустим, если була б суха семочка, то я думаю, що можна було б ще пошукати там, хто люди займаються, купляють. Може б хтось би дав і вигідніші условия. А так, поки маємо, що маємо. Ну, понятно, що любий чоловік, який в цій сфері, він розуміє, що людям нікуди діватися, і вони до тебе по-любому привезуть його. От поэтому, може, так воно і виходить, що вони кажуть: хочеш — бери, не хочеш, чи хочеш — висипай, не хочеш — виїжджай. Отака от у нас і політика виходить, поняли?
Так що такі діла, мужики. По ценам я вам розказав. Ну, а по уборці самі бачите, косим, таке воно по тоні може дасть. Дай Бог, щоб хоч по тоні дало. Бо він такий бідний. Ну, вроді дивлюсь, шляпка містами ще й непогана. То він ото теж. Ми так края зробили, два круга чи три там він зробив, і вже і 80%. То я тут думав, хоч би газон накосить на цьому полі. А воно кажеться, що ще й щось і сипне. Мужики, все. Не знаю, раді були ви мене чуть чи не раді. Ми працюємо. Кому працюємо, кому працюємо. Стараєшся вже переучуватися на українську мову. Все. Всім до побачення. Хто вже на отдихі, гарного отдиха. Мається на увазі зимні канікули. А хто ще працює, то давайте працювати. Всім удачки.